Дуже такий цікавий момент стосовно того, хто головний, на мою точку зору, чи аудиторія, чи блогер. В моєму розумінні, якщо блогер відразу йде в таку стихію або до такої вікової категорії, або до такої аудиторії і створює такий контент, який не потребує критичного мислення, який не потребує людей більш таких досвідчених, розумних, освічених, то тоді буде головний блогер, тому що там буде в нього збиратися аудиторія з меншим рівнем свідомості. Якщо блогер себе позиціонує як таким розумним, таким от, то тоді в нього буде і аудиторія більш свідома, і вона не буде йому прощати певних якихось помилок. Тому є ті блогери, які можуть пукати, пердіти, і вони були якраз націлені на підлітків, на отаких хі-ха-ха, та отут за 3 секунди я буду мільйонером, мільярдером, то тут за